Друзі, всім привіт. Значить, у мене сьогодні не зрослось вообще ніфіга в голові, потому що одним глазом я прочитав, що рашисти збільшили атаки, намагаються прорватися на Запоріжжя, на Херсонщині давлять, перекинули вивільнені війська з Курської області, ну, після того, як відбили там наших, перекинули їх на Донецький напрямок, там в район Константиновки, там збільшили тиск, кажуть, що е, своїми дронами на оптоволокні, е, так само, як і на Курщині, там, де вони витіснили З С У, е, перерізають логістику, ну, в общем, полізли, пруть, тобто пхаються, як таракани з усіх боків. Е, Паралельно Путін послав нафіг е, пропозицію Зеленського про, ну, припинення, повне припинення вогню надовго, щоб провести переговори про замир'я. Тобто абсолютно очевидно, що рашисти послали в жопу Путіна, про це пише і Блу... Рашисти послали в жопу Трампа, про це пише і Блумберг, і Reuters. Тобто Трамп розчарований вже, ну, фактично однією ногою звідси виходить. Ми в цей час підписуємо, таки все-таки вирішили підписувати угоду по копалинам з трампістами. Вона каже, що вже краще, ніж була раніше, але там все рівно нема жодної прив'язки до безпеки. Ну, тобто ми запускаємо американців свої надра, але нічого не отримуємо в плані захисту по війні. Ну, хоча б відбились від того, щоб доходи з наших копалин йшли якби бо, в, в, в оплату борга за вже поставлену Байденом зброю. От, е, і ще одне відкриття в ці дні для мене неймовірно просто дике, хоча як відкриття. Коротше, я познайомився е, з кількома представниками е, Мінстратегпрому, це міністерство, яке відповідає за виготовлення зброї в Україні державою. От, і я в лоб у них спитав: друзі, ви ж знаєте, що нам треба ракети? Ну, ракети, щоб розпіздавати рашистів, оце вздовж фронту, там, на відстані там, кілометрів триста, знаєте, щоб оця була опція. Є Білгород? Нету Білгорода. Ну, щоб витирати їх, і навіть бі-, хоча б приблизно так, як вони нас витирають з от, цими регулярними ночними обстрілами. А, і вони кажуть, а да, а ракети вже ми зробили, ми молодці. Я кажу, ну що-то в бойових зведеннях не видно, да, що ви ракети зробили. Може, ви там зробили одну штуку, вона валяється, і тут воно погасло, сказало, да, бо денег на великі контракти по виробництву ракет у нас нема. От, друзі, оце і є ціна всіх оцих тилових ремонтів, хуйонтів, всякої фігні, що ми в тилу тут е, робимо, замість того, щоб будувати ракети, які власні ракети нас можуть тільки захистити. Отакі.